Навчальні заклади до 1 вересня готові. Кам'янський район є лідером за змішаною та очною формою навчання. Відзначили в обласній військовій адміністрації. На дводенному форумі молодь Кам'янського вчилась, ділилася мріями та планувала відновлення України. Коли шукати светри та капелюхи? Дізнаємось попередній прогноз приходу осені на Дніпропетровщину. Розповімо про події останньої доби у випуску новин від 21 серпня. У студії з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Ніч на Дніпропетровщині сьогодні пройшла тихо. В жодній з громад обстрілів не зафіксовано. Протягом вихідних ворог атакував Нікопольський, Синельниківський та Криворізький райони. Під обстріли вранці сьогодні потрапив Нікополь. Керівництво області наголошує, Дніпропетровщина – прифронтовий регіон. Тож у разі сигналу повітряної тривоги краще знайти оптимально безпечне місце. Адже трагедія у Чернігові показала, чим може обернутися прогулянка під час сирени. Нагадали також, що балістика долітає за 5-10 хвилин. Залежно від місця випуску, крилаті ракети трошки довше. Тож краще брати до уваги попередження повітряних сил та знаходитись в укритті чи за двома стінами. До Кам'янського з робочим візитом завітали заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай та начальниця департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Ольга Лозова. У рамках візиту розглядали питання підготовки закладів освіти Кам'янського району до нового 2023-2024 навчального років. Всі деталі далі в сюжеті.
На робочій нараді також був присутній начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч, а голови об'єднаних територіальних громад звітували про підготовку до нового навчального року. Зокрема, акцентували увагу на таких питаннях, як надання субвенцій на побудову укриттів та допомогу учням із особливими потребами, здійснення контролю за навчанням онлайн, підготовку до зимового періоду, процес реконструкції окремих будівель та харчування дітей у разі повітряної тривоги.
Питання запровадження організованого навчального процесу в Дніпропетровській області стоїть на порядку денному під контролем очільника області Сергія Лисака. Сьогодні ми з робочим візитом працюємо в Кам'янському. Хочу зазначити, що Кам'янський район є лідером за змішаною та очною формою навчання.
Варто зазначити, що на сьогодні в Кам'янській міській територіальній громаді працюють 43 загальноосвітніх, 47 дошкільних та 7 позашкільних навчальних закладів із готовністю укриттів 91, 75 та 57% відповідно.
Також 9 об'єктів для Кам'янського району наразі виділені кошти з державної субвенції на укриття.
Звісно, що безпека дітей є в пріоритеті, але ми знаємо, як зазначає президент Зеленський, що освіта – це надважливий соціальний простір, тому працюємо в цьому напрямку.
Після наради Ірина Грицай відвідала 20-ту школу, де на сьогодні проводиться повна реконструкція будівлі, а всі роботи планують завершити до грудня. Не оминули увагою ліцей номер 37 імені Максима Самойловича, а завершився робочий візит поїздкою до одного із навчальних закладів у селищі міського типу Божедарівка.
У Кам'янському пройшов дводенний форум «Мрія Поліс», учасниками якого стала молодь віком від 14 до 35 років. Цей форум про розвиток молодіжної політики, співпрацю з місцевою владою та підтримки молоді. Форум пройшов за UNFPA, фондом ООН у галузі народонаселення в межах проєкту E4 Recovery – розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Мрія Поліс – це модель відновленої майбутньої громади мрії, якою її бачить молодь.
Наша задача з вами от спільно визначити, які є потреби сьогодні молоді Кам'янського, які є потреби сьогодні в сучасності, які є потреби по відновленню України і в Кам'янської міської ради. І це не тільки про інфраструктуру, це і про ментальне здоров'я. То ми маємо сприяти тому, щоб наша молодь ідентифікувала себе як українці, да, щоб вона відчувала себе українцями, і в тому числі та молодь, яка на сьогодні виїхала за кордон.
У Кам'янському опікується молодіжним рухом заступниця міського голови Світлана Колісніченко.
Ми постійно співпрацюємо з фондами, з програмами для того, щоб ми підхватували і направляли, і допомагали молодим людям себе десь знайти. Раді, що наша молодь в тренді, вони розвиваються, і це супер.
Цьогоріч проведення форуму «Мрія Поліс» заплановано у трьох містах України. Але саме в нашому місті пройшла п'ята ювілейна молодіжна подія. Стикаючись кожного дня зі складнощами, молодь продовжує мріяти та будувати плани на майбутнє, брати активну участь у відновленні України та її подальшому розвитку.
Молодь, вона завжди повинна бути рушієм змін. Да? Це про те, щоб почути один одного, да, і напрацювати якісь певні проекти, ідеї для того, щоб їх потім молодь могла реалізовувати в нашому місті і отримувати підтримку від наших партнерів.
Під час форуму учасники ділились своїми мріями. Андрій планує стати професійним фотографом.
Такі заходи є можливістю познайомитися з новими людьми, з новими можливостями, знайти якихось однодумців, знайомих. Я починаючий фотограф, і моя мрія стати гарним професійним фотографом, який зможе віддавати гарні кадри людям.
Так, в рамках цієї співпраці у місті на базі Центру молодіжних ініціатив буде створений Центр життєстійкості, де надаватимуть психологічні, соціально-педагогічні, медичні, економічні, інформаційні і юридичні послуги. Також зараз ведуться переговори з польськими партнерами щодо створення Центру науки на базі молодіжного осередку.
14 серпня на Харківщині під час участі у бойових діях загинув солдат Костянтин Кіяніченко. Всього за півроку служби ненависний ворог позбавив життя молодого чоловіка, назавжди залишивши у скорботі матір, дружину, доньку, двох братів та трьох сестер.
Кам'янчанин Костянтин Кіяніченко народився у багатодітній родині 17 листопада 1990 року. У 2011 році закінчив місцевий індустріальний технікум. Тривалий час працював у річковому порту. Від початку лютого цього року Костянтин боронив українську землю від посягань російських окупантів.
Это самый положительный человек, которых я только видел. Всегда на позитиве, справедливый, всегда улыбался. С ним всегда легко было. Человек-оптимист. 13 августа он пытался позвонить сестре Асе. И гудок прервался, видимо, <clears throat> их уже атаковали в этот момент.
Тільки з теплотою згадує про Костянтина кращий друг дитинства. Чоловіки хоч і проходили службу в різних частинах, але до військкомату пішли разом.
Костя был моим самым лучшим другом с детства. Мы дружили всю жизнь. Он всегда улыбался, всегда был хорошим, позитивным человеком, добрым. Всегда помогал, никогда ни в чем не отказывал. О нем сказать плохого вообще ничего нельзя. Ну, он остался всегда в моем сердце как самый добрый и самый лучший человек.
Поховали військового на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
Літо майже добігло кінця, і хоч на дворі ще тепла погода, люди вже ж починають замислюватися над підготовкою до осіннього періоду. Скільки ще спекотних днів залишилось у серпні та коли саме чекати настання осені на Дніпропетровщині, про це далі у нашому сюжеті.
Вже на цьому тижні мешканцям Дніпропетровщини треба чекати на похолодання, розповідає начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак.
Ця прохолода така, ну, відносно тепла, ще по-літньому тепла погода, але вже не так жарко, як було. Друга половина серпня – це вже коротші дні, сонце нижче і більший контраст між нічними і денними температурами. Тобто вночі може бути там 14-16, а вдень ще до 28 до 30 градусів.
А от з приводу, яка цього року буде осінь, пізня чи рання, спеціаліст зазначив, що поки таких прогнозів ще немає.
З огляду на температурні тенденції, на те, що ми маємо зараз, то я думаю, що осінь в цьому році почнеться в сроки близькі до середньобагаторічних. Тобто, ну, принаймні, перша половина вересня – це ще буде літо.
Тобто мешканці Дніпропетровської області ще мають змогу насолодитися літніми днями сповна.
І далі традиційно про погоду. В ніч на вівторок можливі дощі. День за попереднім прогнозом буде безхмарним та теплим. Температура вночі становитиме плюс 17 градусів. А от вдень прогріється до 31 тепла. На цьому випуск новин понеділка добігає кінця. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Працюємо на перемогу, донатимо на ЗСУ, тримаємо стрій. Бережіть себе і вірте в Україну. Все буде добре.